Я вітаю, вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал? Це проєкт Теледоктор. Моє ім'я Олександр Сапельник. в нашій студії ми розберемо такі питання і дамо на них відповіді, що таке подагра та чим вона загрожує. Більш детально на цю тему нам розповість наш гість ортопед травматолог Максим Волков. Панекс, радий вітати вас. Добрий день. почнемо тоді напевно із з головного запитання: так що таке подагра і які основні симптоми? Подагра це захворювання системного характеру, яке формується через те, що в організмі відбувається накопичення сечової кислоти. Сечова кислота це продукт розпаду складного білка через порушення дієти, через порушення харчування, порушення екології, ну, які ми всі бачимо, що відбувається, вона і наступається подагра. В подагру, як і в ревматизм, як і в перше кохання, не вірять до першого приступу. Але коли це вже сталося, то люди так легковажно до цього не відносяться. Тому подагричний артрит це системний процес, який треба лікувати, тому що він має багато ускладнень, котрі в подальшому можуть доволі сильно бити по здоров'ю. Які перші симптоми, щоб ну, от проявляються, щоб я зрозумів? Подагра має в собі такі безсимптомні, чия спочатку перший симптом безсимптомне, потім гострий приступ. От безсимптомне, коли урати вже накопичилися, і потім людина ще не знає, що в неї є цей подагричний артрит. Наступає момент, коли набрякають суглоби. Подагра, самована абревіатура, це, це слово, воно формується з двох слів грецької мови. Ще старий Гіппократ в п'ятому сторіччі до нашої ери це сказав «под» – ступня або нога, і «агра» – це капкан або пастка, тобто капкан на нозі. 80% проблем виникає саме на ступні, набрякає великий палець, тобто ця кісточка біля нього. Але може боліти і лікоть, і колінний суглоб, і плечовий суглоб. Навіть були такі випадки, коли людям оперували ці суглоби. От бали треба оперувати, оперували, а там була звичайна подагра. Навіть міняли суглоби. А це був звичайний подагричний артрит. Тобто недообстежений хворий мав потім такі от тобто, нюанси. Я, мені здається, що найстрашніше, так? що немає ніяких симптомів, що накопичується і потім різко. На етапі, стає... коли воно формується, ще немає симптомів. <кій> Але потім, коли вже воно прилітає, умовно кажучи, то тоді симптоми формуються. Це дикий біль, це набрякості, неможливість ходити. Там формується багато неприємних угу. аспектів. А які фактори сприяють розвитку подагри? Ну от окрім ви сказали так, що порушення дієти, які ще фактори можуть на це все впливати? Проблеми з нирками. То що нирки, умовно, кожна з нирок має мільйон нефронів. Це фільтруючі елементи. І поки їх не стане 10 тисяч, також умовно. Людина не знає, що в неї є ці проблеми. Тому почки ці нирки вони не до виконують свою функцію фільтрувальну. Через це відбувається підвищення цих уратів. І формуються подагричні артрити не у всіх, але ризик цього дуже високий. А які люди підпадають під вікова категорія? Є якась середня по статисті, Яка вона дуже помолодшала, але це зазвичай жінки в період менопаузи, і після менопаузи, коли естрогени і їхній організм, вони вже ці гормони не виконують свою функцію і не зв'язують ці подагричні елементи. І також чоловіки, але зазвичай, ті, хто мають надмірну вагу, вона називалась хвороба багатих заможних людей або хвороба королів. Ті, хто могли дозволити собі багато м'яса, багато риби, кондитерські вироби, алкогольні напої, малорухливий спосіб життя. Ну і зайву вагу, через що формувалися вода Складові а, так, з цим зрозуміло. А як правильно діагностується це захворювання? Воно діагностується клінічно і здається загальний аналіз крові плюс аналіз на сечову кислоту. Тому що іноді хворі здають на сечовину, це як замок і замок, це різні речі. І кажуть, у нас сечовина гарна, а сечова кислота підвищена. От. А які методи лікування існують? Там на саме дієвий варіант це міняти стиль життя, коли людина починає коректувати вагу. Відмовляється від шкідливих звичок, котрі також додають проблему в цьому плані. Починає притримуватися дієти, дієта номер 6, так називається вона. І є препарати, котрі знижають цю сечову кислоту. Угу. Е, чому така назва дієта номер 6? Ну от є дієта номер 15, це загальний стіл. Дієта номер 6, це дієта при подагрі, тобто така медична нумерологія. Угу. Але якщо вже е, прогресує в тебе це, це захворювання, так ти вже там звернувся до лікаря, як проходить е, ці це лікування? Ну, людина приходить, по-перше, багато з них не знає, що в них подагра, вони ще думають, що в них щось роблять рентгени, багато МРТ, їм вже робили оперативне втручання дуже часто. Здається аналіз крові, і ми бачимо підвищення сечової кислоти. Норма сечової кислоти 340, 360. Ну, плюс-мінус там деякі є коливання, але от такі. Людина приходить, не неї 700, 800, 600 сечова кислота. Це вдвічі, втричі підвищується. Тобто кільця з пальці вони вже зняти не можуть, болять суглоби, набрякають суглоби. Ну і це заважає жити. Угу. А які видали поради а, людям, які які їм потрібно проводити прифектичні заходи, аби а, прийняття для запобігання цього цієї хвороби? Ну притримуватися водного режиму. У нас вже вбудований індикатор, коли людина хоче пити, треба пити, не треба себе стримувати. Рахується і кава, і чай, і суп з борщем, але ж загальний обсяг жидкості цієї рідини, його потрібно дотримуватися. І треба дотримуватися правильного, адекватного стилю життя. Так, також це не запобігає подагрі, але набагато більше знижує варіанти її розвитку. Це як переходити на червоне світло. Можна втрапити в халепу в перший же день або на зелене, також можна втрапити, але вірогідність цього набагато менша. А до чого може провести а, прогресування цієї цього захворювання? Ця проблема вона може мати прямі наслідки. Наприклад, артрити, руйнування суглобів. Коли людина приходить 99-го року народження, вона має там 25 років умовних, а при цьому вже має проблеми з суглобами, котрі розруйнувалися, їх треба міняти. Тобто лікувати суглоби вже не видається можливим. Вони зруйнувалися дуже сильно. І може, ще є опосередковані такі наслідки, коли вона вплітається в атеросклеротичну пляшку в судинах, і вона її робить як армовану, за рахунок чого вже препарати її не розсмоктують. Тобто це може бути ризиком інсультів, інфарктів, порушення кровообігу. Тобто вона має ще такі опосередковані явища. Угу. А як часто ви в своїй практиці стикаєтеся з цією проблемою? Останній час, ну останні роки, може 5-7, дуже часто. Коли ця проблема почала прогресувати більш сильно, колись хотів бути рематологом, ну так спіпало. А на вашу думку, чому за останні часи збільшилась кількість е пацієнтів, так які звертаються саме з такою проблемою? Я думаю, що взагалі наше життя, як би там не було, воно стало більш комфортним. Тобто, люди не знають міри ні в алкогольних, ні в тютюнових виробах, ні в їжі. От це підвищує, Я дивився фотографії там 100 років назад, самий тостий чоловік. Так він набагато, ну як зараз звичайний, тоді був це сама товста людина на планеті. Підвищення маси тіла, вони також провокує багато захворювань, в тому числі подагричні явища. А чи впливає на молодь це через те, що вони зараз у них майже все життя проходить в онлайні? Тобто у них навчання на жаль, онлайн, так. А... На жаль так це впливає, при чому напряму. А коли вони сидять, чіпси, орешки, Кола, пепсі ніхто не каже, що не можна. Але ж коли це постійне і от така їжа стає основною, це буде проблемою в подальшому. Нирки витримають в когось трохи довше, в когось трохи менше, але рано чи пізно організм може здатися. Так, з цим зрозуміло, підсумовуючи, пане Максим, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам всі практичні заходи. Так, що потрібно робити, як себе правильно чи як правильно харчуватися, як поводитись, як рухатись для того, щоб вони не отримали цього захворювання. Потрібно не допускати надмірності ні в їжі, ні в алкоголі, ні у своїй вазі. Треба бути фізично активними за рахунок фізичної активності і рухів. Працюють нормально нирки, працюють всі системи організму, і таким чином організм більш очищує сам себе. Це правда, це вже доведено. Тобто фізичні вправи є дуже дієвою методикою лікування. Угу. І треба дотримуватися просто водного режиму. Так. А чи потрібно проходити, можливо, якесь обстеження там, раз на рік, раз на півроку, раз там, в п'ять років? Я вважаю, що якщо не було якихось прецедентів, якщо не набрякають суглоби, нічого не непокоїть. То цього не треба, але прийом препаратів гіпотензивних, котрі знижують тиск, вони можуть провокувати підвищення сечової кислоти. Це правда, це також доведено. Тому тим людям, хто в цьому в цій зоні ризика, їм треба здавати аналіз на сечову кислоту. Хоча б там раз на рік здав, все хорошо, все можна лікуватися далі. А, чудово, ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали в нашої студії, і а, подякувати вам за ці поради для телеглядачів першого міського. Дякую. Дякую вам велике. Дякую. Друзі, вам нагадаю, що ви дивились програму і теледоктор, і говорили ми, ми на тему подагри. А в гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Ми з вами побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.